Подивіться, будь ласка, в березні зайдуть у Дніпропетровську область. Давайте подивимося разом. Будь ласка, ви можете писати питання у коментарях, будемо розбиратися. І давайте дивитися. Березень місяць. Березень місяць. Березень місяць. Ну, по-перше, лінії, межі, кордони області Дніпропетровської у березні місяці можуть бути достатньо активними і агресивними. Дуже активними і агресивними. А, чи буде ворог просуватися? Знаєте, плани він має і буде притримуватися їх, але активного а, просування я не бачу. Ідуть якісь труднощі у а, просуванню ворога, так? Давайте, чи, чи пройде, питаю, провокації в них будуть, але в них не вистачає ресурсів для того, щоб активно просуватися. Тобто все концентрується саме на лінії, на прикордонній області і у тій, в тому проміжку в березні і будуть відбуватися ситуації. Ворог наче жде якогось підкріплення також тут про допомогу. І ось що буде відбуватися там. Бачите? Тиснення, і ми будемо тримати позиції. Тобто конкретно просунутися далі, ніж є, їм ніхто не дасть, тут, бачите, супротив. Наші хлопці будуть тримати максимально позиції, наскільки, наскільки можуть. Чи просунеться ворог у березні по Дніпропетровській області? Дивіться, воно все зависне, бачите? Ну, просування активного ми не бачимо. Тобто ми будемо, ми будемо а, стояти на тому, що є, і дуже багато, до речі, із того, що буде відбуватися, ще буде не сказано, не проявлено, не розказано. Ситуація по просуванню отако стоїть а, конкретно на місці. Ну, давайте ще візьмемо такий інструмент. Скажи, будь ласка, чи буде ворог просуватися в березні по Дніпропетровській області? Чи зайде він в область е, у березні місяці? Чи зайде ворог в Дніпропетровську область у березні місяці? Ні. Проти годинникової стрілки, дякую.